Доброго вам здоров'я, шановні! 16 квітня, свято мучениць Агапії, Ірини, Галини та Василиси. Граки групами, покрикуючи, метушаться над гніздами, то сядуть, то знов злетять, погода переміниться. Як журавлі летять мовчки, низько й швидко, це на негоду. Перелітні птахи летять зграями на дружну весну. Жайворонки зранку не співають на дощ. Якщо жайвори здебільшого співають вранці, чекай доброго врожаю з раннього посіву. Якщо ж під обід, лише вродить середній посів. В цьому відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо про справжні українські стародавні звичаї, обряди та традиції. Все, що стосувалося дня сьогоднішнього, 16 квітня. Я розкажу вам, яке сьогодні свято за церковним календарем, а ще яке сьогодні свято за народним календарем. Розповім, що сьогодні треба зробити, і ще розкажу, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте вподобайку йому та пишіть коментарі під відео будь-які. Це дуже допоможе відео просунути далі, для того, щоб ще більше українців його побачили і дізналися про наше коріння. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам, які зараз боронять нашу рідну неньку Україну, наш з вами спокій, наше з вами життя. Я їм дякую за сьогоднішній день. Слава Україні! Починаю. Цього дня наші предки починали наводити лад в садку. Зокрема, білили дерева. Можна сьогодні помолитися за здоров'я та добробут родини. Городники вже починають висаджувати розсаду огірків та капусти. Взагалі, наш народ український мав свого роду свій пантеон святих розсадників. Ну, святі розсадники, це так ми умовно їх обозначимо. Це святі, які вважалися покровителями днів, придатних для садівництва і висадження розсади в частності. Наприклад, на Лукерію, на Мавру та на Ірину. І сьогодні, і ту, що буде в травні Ірина, ці дні вважалися добрим часом саме для цього. Садити капусту рекомендувалося до дня, коли святкували третє знайдення голови Іоанна Предтечі. Треба буде цьогоріч уважно дивитися за календарем, бо ми зараз живемо за новоюліанським календарем, тому треба це питання відслідковувати. Тож, садити капусту можна до того дня, а також ще капусту можна садити у вівторок після свята Трійці. Однак були і заборони. Не варто було садити капусту в чоловічі дні, так звані, це вівторок та четвер, а також у перші дні молодика через віру, що капуста може прогнити. Не можна було садити капусту і в криву середу, це день перед Трійцею, бо качани, які були висаджені в цей день, могли вирости потворними. Існували і інші заборони під час посадки розсади. В цей час не рекомендувалося їсти хліб, щоб не привабити курей. І не можна було сміятися, інакше качани могли бути зморшкуватими.
Однією з головних заборон було те, що чоловікам заборонялося садити капусту, вірячи, що їх дотик може зробити рослину грубою. Але посадка деяких культур, навпаки, довірялась тільки чоловікам. Наприклад, на Київщині вважалося, що для гарного врожаю огірків насіння мав кидати саме чоловік і робити це в певний день. В народі вважалося, що для того, щоб пагони капусти були великі, круглі та міцні, господиня мала під час посадки братися за голову або пов'язати голову білим рушником або хусткою. Тоді качани вродять білими та круглими. Так званим магічним атрибутом під час посадки капусти був горщик. При посадці капусти садили цибулину і накривали її горщиком. А закінчивши посадку, наприкінці гряди ставили великий горщик догори дном, клали на нього камінь і зверху білу хустку і примовляли таке замовляння, слухайте уважно, щоб була туга, як камінь, головата, як горщик, а біла, як хустка. Якщо 16 квітня цей день не припадав на неділю, то вважалося це вдалим часом для ворожінь та ритуалів, спрямованих на розлучення чоловіка з коханкою. Дуже гарна прикмета, якщо в день Ірини Розсадниці, це сьогодні, ви побачите веселку. Це обіцяє, що весь наступний місяць буде для вас вдалий. Сьогодні емоційний настрій може коливатися від позитивного до негативного і навпаки. Це може бути важким випробуванням для психіки, тому важливо залишатися сфокусованими на позитивних моментах, які ви будете бачити впродовж цього дня. Хоча може бути спокуса відповісти на неприємні зауваження, важливо не давати їм влади над собою. Найкраще проігнорувати негатив і не дозволяти йому впливати на вас. Якщо отримана пропозиція здається занадто хорошою сьогодні, щоб бути правдивою, варто ставитися до неї з пильністю. Ймовірно, це спроба обману, яка не принесе нічого доброго. Не варто відмовлятися від проєкту, над яким ви працюєте, навіть якщо здається, що він безнадійний через втому. Завтра ви, можливо, побачите його з іншого кута. У випадку конфлікту між близькими людьми намагайтеся залишатися нейтральними. Це допоможе їм швидше налагодити суперечки, а вам уникнути звинувачень в їхніх проблемах. Критика, яку ви почуєте сьогодні, може бути справедливою. Замість того, щоб захищати себе, спробуйте прислухатися до неї і взяти її до уваги. Що не можна робити 16 квітня? В народі 16 квітня відомий як Ірини день. За цієї дати, звичайно, садили капусту, але ця справа була виключно для жінок, оскільки, за словами предків, капуста не терпить чоловічих рук.
Також важливо не робити роботу з землею голими руками сьогодні, оскільки це може призвести до шкірних захворювань, з якими важко буде впоратися самостійно і знадобиться допомога лікарів. 16 квітня суворо заборонено топтати або зривати рослини. Ті, хто порушить цей звичай, може очікувати на 3 невдалих роки вперед. Жінкам не рекомендується прати білизну в цей день, оскільки за повір'ям це може призвести до хвороби для когось з членів сім'ї. Також варто уникати сварок у спальні, оскільки вірили наші предки, що це може спричинити непорозуміння в сімейному житті. Не співайте сьогодні і не веселіться. Не вживайте сьогодні алкогольні напої. І це стосується і Великого посту, який ще триває, і взагалі сьогодні день для цього максимально несприятливий. Не лайтеся, не лихословте і не ображайте в жодному разі інших грубими словами. Сьогодні не рекомендовано брати в борг гроші чи якісь матеріальні речі. Сновидіння, що з'являються вам в цю ніч, мають інтуїтивне розуміння подій навколо. Вони розкривають справжні наміри тих, кого ви знаєте, та їхнє ставлення до вас. Наприклад, якщо уві сні з вами щось таке неприємне відбувається, і вас раптом рятує якась відповідна особа, яку ви знаєте, то немає підстав для підозр. Це свідчить про вашу надмірну обережність. Якщо 16 квітня вам сниться неприємна ситуація з вашого життя, будьте обережні. Це може бути знаком, що ви не зрозуміли попередніх уроків, і життя вже готує для вас новий, ще серйозніший. Якщо вас оточує багато незнайомих людей уві сні, слід звернути увагу на їх настрій. Якщо всі щасливі і привітні до вас, це може означати майбутній успіх у кар'єрі. Але вороже настроєне оточення уві сні – це попередження, що ви, можливо, на межі помилки. Пильно відносьтеся до своїх рішень у найближчий час. Також може бути так, що вам не сниться сьогодні нічого. Це добре. Ваш організм просто намагається відновити сили і дозволяє вам відпочити. Православна церква згадує сьогодні мучениць Агапії, Ірини, Хіонії, Галини та Василиси. Святі сестри і мучениці Агапія, Ірина і Хіонія народилися поблизу італійського міста Аквілея. Життя святих мучениць Агапії, Ірини і Хіонії наприкінці III століття відбувалося. Рано втративши батьків, вони вирішили не виходити заміж, а жити духовним благочестивим життям. Їхнім духовним наставником був священник Зенон. Одного разу під час сну йому було відкрито про те, що найближчим часом він помре, а юні діви мученицьки постраждають за Христа.
Подібне видіння отримала й великомучениця Анастасія, узорішительниця. Вона так само проживала в тому ж самому місті Аквілеї та прославилася своєю турботою про ув'язнених християн. Коли імператор Діоклетіан відвідав це місто, місто Аквілею, в місті почалося жорстоке гоніння на християн. Тоді ж кинули у в'язницю трьох сестер, піддавши їх різним тортурам. Побачивши юних прекрасних сестер, імператор запропонував їм відректися від Христа та обіцяв знайти для них знатних женихів зі свого оточення. Святі ж діви відповідали, що мають одного небесного нареченого – Христа, за віру в якого готові постраждати. Імператор знову переконував їх відректися від Христа. Проте ні старші сестри, ні наймолодша з них не погоджувалися на його умови та пропозиції. Вони називали язичницьких богів ідолами, зробленими людськими руками, і проповідували віру в істинного Бога. В цей момент Діоклетіан направлявся в Македонію, тому звелів відвести туди благочестивих сестер. Їх віддали на суд правителю Дулкіцієві. Коли той уперше побачив сестер, то був захоплений їхньою красою і запалився нечистою пристрастю, запропонувавши свободу, якщо вони виконують його бажання. Отримавши відмову, Дулкіцій наказав взяти під варту юних сестер. Вночі правитель прийшов до дів у в'язницю, щоб насильно оволодіти ними. Тим часом святі Агапія, Ірина і Хіонія встали на нічну молитву. Коли Дулкіцій намагався підкрастися до них, невидима сила вразила його. Він збожеволів і почав бігати по в'язниці. Опинившись на кухні, де стояли казани, сковороди та чавуни, він увесь забруднився в сажі, так що воїни та слуги насилу розгледіли в ньому свого правителя. Побачивши себе в дзеркалі, Дулкіцій вирішив, що сповідниці зачарували його, і задумав відімститись. Наступного дня на суді нечестивий правитель звелів оголити перед ним святих мучениць. Однак солдати нічого не змогли зробити. Одяг ніби прилип до тіл праведниць. Імператор дуже розгнівався на Дулкіція та передав справу Сисинію. Отримавши категоричну відмову відректися від Христа, новий правитель наказав заживо спалити Агапію і Хіонію, а молодшу сестру Ірину залишити для допиту. Подякувавши Господу за мученицькі вінці, Агапія і Хіонія з молитвою відійшли до Господа. Після того, як вогонь погас, виявилося, що їхні тіла та одяг не пошкоджені вогнем, а обличчя залишилися прекрасні та спокійні. Наступного дня Сисиній наказав відвести на суд святу Ірину. Він лякав її долею старших сестер і переконував відректися від Христа, а потім почав погрожувати віддати її на наругу в місце розпусти. Свята ж мучениця відповіла: «Нехай моє тіло буде віддане на насильницьку наругу, але душа моя не оскверниться відреченням від Христа».
Коли святу Ірину воїни вели в дім розпусти, їм з'явились ангели під виглядом воїнів і веліли виконати немов би новий наказ – відвести Ірину на вершину гори і там залишити. Воїни виконали цей наказ і доповіли про це Сисинію. Він дуже розлютився та, прийшовши до гори із загоном солдатів, побачив Ірину на неприступній вершині. Тоді один з його воїнів вистрілив із лука та поранив святу стрілою. Подякувавши Господу, мучениця лягла на землю і відійшла до Господа. Сталося це 304 року. Дізнавшись про смерть святих сестер, великомучениця Анастасія поховала їхні тіла. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ми з вами дізналися багато нового, але ж завтра буде новий день, буде нове свято за церковним календарем і його народне відображення в нашому народному календарі. І ми обов'язково з вами про це дізнаємося тут, на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Будьте здорові, до зустрічі завтра, слава Україні і швидкої нам всім перемоги!